Вчора була війна, рвалося серце, а я, як пташина, в клітці своїй на чужині тремтіла, бо не могла, не могла бути з тобою, підняти на крила, винести з диму й вогню. Я не могла, не могла просто торкнутись плеча твого тіла, просто торкнутись плеча. І опадала душа, з чорних троянд пелюстками злітала, з кожним пелюстком ударом ножа в тіло твоє вража рать біль вганяла, з вибухом кожнім моїм, в серці моїм лава кров вибухала, попелом сірім вікні пам'ять моя все писала й писала, тільки не там, а в чужині, свічкою станула вмить, я на роки постаріла за днину, серце болить, так болить за українську далеку родину. Завтра була клята війна, диво яке паук рве павутину, ту, що сплітав, сам сплітав, з неба на землю росли хрестовини, товини. Наші чужі хрести, спалені, рвані, прострілені цілі, всі як один, як один відлетіли після торгів на крові. З неба на землю, як ворони сіли, свіжим теплом душ своїх всесвіт зігріли, всесвіт зігріли. Нині була війна, землю мою росіяни бомбили.